Шановні колеги, доброго дня. Ну, ви знаєте, що ми вже живемо в умовах постійних обстрілів, постійних ударів по нашій енергетичній системі, які відбуваються фактично щодня, щоночі. Не виключення була сьогодні і ця ніч, і ось зараз, буквально коли працюють наші ремонтні бригади, по Лозівському району було завдано кілька ударів шахедами, по ремонтним, тобто бригадам. Тому в таких умовах, звичайно, дуже важливо для того, щоб стабілізувати енергопостачання і всередині області, ну і, звичайно, ми залежимо від енергопостачання і наявності ушкоджень, да, по Україні і для того, щоб стабілізувати всю енергосистему нашої, відповідно, країни. На область доводяться певні ліміти, в яких ми маємо, відповідно, перебувати. Враховуючи ці ліміти, у нас є або планові відключення, які діють кілька черг по області, і, звичайно, аварійні відключення, як було вчора, да, для того, щоб стабілізувати систему, енергосистему і енергопостачання по всій державі. Звичайно, у нас так само застосовувалося, як і, наприклад, по Київській області, по місту Києву, аварійні відключення. Зараз у нас є, скажімо так, відключення аварійні внаслідок обстрілів по Лозівському району, значить, частково Ізюмський район та, відповідно, Борова. Там у нас від значить, електропостачання відключено в аварійному режимі двадцять п'ять тисяч абонентів. Наразі працюємо для того, щоб відновити електропостачання. По Лозовій частково електропостачання вже відключено, однак цей процес іде постійний. Зараз ми скажемо про те, що відновлення, знову удар, знову аварія і знову, звичайно, ми працюємо над відновленням. Звичайно, що є проблеми з електропостачанням в окремих прифронтових населених пунктах, наприклад, по Золочівській громаді, там двісті п'ятдесят вісім абонентів без електропостачання. Значить, ну і так само працюємо далі. Що, і це не, не лише стосується електропостачання. Зараз а, в дуже важких умовах, під обстрілами, під прицілами F P V дронів працюють наші ремонтні бригади над ремонтом, скажімо так, ушкоджених магістральних газопроводів, для того, щоб знову ж таки у нас продовжити стало проходити опалювальний сезон, да, і забезпечити е, наявність газу у домівках е, приватного сектору по Харківському району, по Харківській області в тому числі. Тому ця робота не припиняється ні, ні на хвилину. Ремонтні бригади разом із нашими військовими, під прикриттям наших військових, працюють двадцять чотири на сім. А стосовно, одразу скажу, відключень, тому що є така інформація, значить, вона є чутливою, ми маємо на неї відповідати, чому там в місті Харкові, наприклад, немає відключень, в області є відключення. Ми, ми, ми знаємо, що є там відповідні розпорядчі, відповідно, документи, двадцятикілометрову зону від лінії фронту не відключають від електропостачання. Тому це зв'язано із наявністю мереж, умовно кажучи, це виключно технічне питання, по-перше, ну і друге, це двадцятикілометрова зона. Тому, відповідно, Харків входить в цю двадцятикілометрову зону.
Всіх вітаю. Олег Васильович основні аспекти по нашому регіону сказав. Можу додати наступне, що З початку війни дуже багато було пошкоджено обладнання е, наших мереж, е, більше, е, су- більше тисячі пошкоджено повітряних ліній, трансформаторів, пошкоджено десятки підстанцій. Наші працівники працюють в режимі двадцять чотири на сім, е, постійно відновлюють мережі, намагаються як швидше заживити всіх наших е, споживачів, щоб в всіх домівках була електроенергія.